Вітаю! З вами Наталія Венгрин і знову говоримо про відсотки. Для того, щоб знайти відсоток від числа, ми знаємо, є певні правила. Можна спочатку знайти один відсоток, а потім знайти певну кількість відсотків, або відсоток помножити на число. Але не завжди потрібно використовувати ці правила. У таких випадках, як ми шукаємо, наприклад, 50%, 25, 10, 5 або 20, нам достатньо розуміти, що таке відсоток. Отже, ціле – це завжди 100%. Тоді 50%, ясна річ, це те саме, що половина. Тобто половина від 16 – це 8. 25% – це те саме, що четверта частина. А четвертина від 20 – це, правильно, 5, бо 20 ділимо на 4 – це 5. Ясна річ, що десята частина – це 10%. Ну, бо 100% це ціле, то 1 десята частина – це 10%. І щоб знайти 1 десяту від 30, 30 ділимо на 10 і маємо 3. Тоді, як знайти 5%? Знову міркуємо 100%, як отримати 5? Треба поділити на 20, тоді буде 5. Значить, 5% це те саме, що 1 двадцята. Значить, 40 треба просто поділити на 20. Ну і, ясна річ, отримаємо 2. Тоді 20%, ви зрозуміли, це те саме, що 5, 1 п'ята частина від цілого. Тобто 35 ділимо на 5. І коли ми 35 поділимо на 5, легко і просто виходить 7. Все легко і просто.